Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Це магазин Аврора. Огляд акційних пропозицій з 7 до 13 жовтня. Приємного перегляду. Перлюкс засіб для видалення плям зі щіткою 54 250 мл. Формула гелю для всіх видів тканин, безпечний у використанні, не містить хлор. Відбілювач кисневий Саван 115 950 грамів. Ваніш для чищення плям 97 450 мл. Мило господарське рідке 32 гривні 1 кг. Промакс гель з ароматом лимону для чищення сантехніки 55 750 грамовий. Засіб для прочищення труби Крот 35 1 кг. Засіб для миття сантехніки 35 1 літр. Сіф ультрашвидкий антиналіт, легко видаляє вапняний та мильний наліт 77 гривень 500 грамів. Блоки для унітазу лаванда 2 штуки 62 гривні. Бреф 54 50 грамів. Засіб універсальний гелевий для прання 89 3-літровий. Велі універсальний гель для прання 1 літр 49 гривень. Серветки вологі дитячі 60 штук, упаковка 14 110 штук, ціна 25 гривень. Міньйони 110 штук, упаковка. Без спирту та парабенів, зволожують шкіру, ціна 29 гривень. Папір туалетний фентезі Економ, ціна 27 гривень 4 штуки. Еколо 4 штуки двошаровий 29. Дитячий вологий туалетний папір 29 гривень. Папір Десна 100, рулон 7 гривень. Альбатрос 9. Українська мальва, але недобре набита, бачу, 6 гривень. Туалетне мило, апельсин, полуниця 39 гривень за 5 штук. Мило дігтярне 19 140 грамів. Мило шарм манго, яблуко, полуниця та апельсин 19 гривень за 125 грамів.
Зубна паста Aquafresh 74. Саніно 29. Прокладки щоденні Лібрес 50 штук упаковка 45. Є ще менша пачка за 20 штук, ціна 29 гривень. Прокладки Котекс 45. Котекс Ультра 7 штук 45 гривень. Тінь для губ 39. Стругалка косметична 12. Накладні вії 22 гривні. Щіточка для вмивання обличчя з довгою ручкою 29. Тінь для губ кольоровий 39. 106, 108 та 109 номери. Помада для губ від Ловіт 49. На руці тестую 02 відтінок. Крем-кушон тональний зі спонжем 99. Хна для розпису тіла з трафаретом 44, 25 грамів. Форми гелеві для нарощення нігтів 19. Наклейки в асортименті також 19 гривень. Розпірки для пальців 3 гривні. Палички для кутикули кольорові 14, 10 штук. Набір блискіток для нігтів 29, 4 штуки. Такий варіант 24. Дитяча щітка для волосся з дзеркальцем маленька складна 29. Така дуже хороша щітка знову привезли по 99, велика палітра кольорів. Клавіатура ігрова 169. Штатив тринога для телефону 99. Навушники вакуумні дротові 99. Фломастери 12 гривень за 12 кольорів. 19, тут в наборі 18 штук. Набір кольорових олівців 8 штук, упаковка 29. Маркери 10 штук, ціна 37 гривень.
Олівці двосторонні 37. Крейда кольорова 15 штук 44 гривні. Прожектор LED-підсвітка 20 ватний 149. Нічник хмаринка на батарейках 69. Світильник світлодіодний овальний 99. Круглий також 99. Світильник Луно на батарейках 69. Лампа LED Євросвітло 179 40 Вт. 7 ватна 34. Лампа USB з пультом 169. Світильник музичний з LED-підсвіткою 119. Клейонка ПВХ двостороння 80 на 1,20 м, ціна 29 гривень. Штучна декоративна гілочка 55 гривень. Фіолетовий, світло-бусковий та рожевий. Ось така зелена гілочка 77 гривень. Букетик калів 5 штук 88 гривень. 88 гривень коштує гілочка бавовни. На цьому у мене все. Я дякую вам за перегляд.